Відбудова деокупованих громад і забезпечення житлом внутрішньо-переміщених осіб – головні теми регіональної конференції в Ірпені. Своїм досвідом у цих сферах місто ділилося із представниками різних громад. Про відбудову багатоквартирних будинків за рахунок державних програм та донорів розповів начальник управління інфраструктурного розвитку, інвестицій та Ж К Г Сергій Канюра.
двадцять два багатоповерхових будинка вже зараз ремонтуються у нас в межах Ірпінської міської територіальної громади. Так, дев'яносто чотири багатоповерхівки потребують капітального ремонту. Станом на зараз у нас вже розроблено п'ятдесят вісім, тобто майже шістдесят проєктів з капітального ремонту будинків. Ми повністю пройшли експертизу і, відповідно, будемо подаватися як на державне фінансування, так само і будемо шукати фінансування в різних джерелах.
Про досвід співпраці з Ірпенем розповіли і самі донори. Голова фонду енергоефективності Єгор Фаренюк поділився результатами відновлення будинків О С Б Б у межах проєкту «Віднови дім».
Загалом подано сто десять заявок на участь з міста Ірпінь тільки за е, трошки більше ніж рік роботи програми. Е, З них вісімдесят повністю або частково завершені, тобто з них приблизно сорок повністю завершено, а, і е, сорок ще знаходиться, ну, тобто на фінальній стадії. Я думаю, що до е, літа е, цього року ми маж-, м, будемо мати приблизно сто повністю завершених будинків.
Окрему дискусійну панель присвятили підтримці внутрішньо-переміщених осіб. Зокрема, розповіли про тимчасові прихистки, які вже вдалося відкрити для переселенців у межах Ірпінської громади. Це і модульне містечко Дубки, і модульне містечко Ластівка, і нещодавно облаштовані квартири в приміщенні колишнього гуртожитку в Михайлівці-Рубежівці.
Ми розуміємо, що цього так само недостатньо. І зараз ми будемо запускати, ну, робити капітальний ремонт і Ластівка три для того, щоб заселити людей, і цього буде недостатньо. Ну, Ірпінь не зможе забезпечити всіх В П О, давайте казати правду.
Конференція відбулася в межах проєкту «Житло для життя. Комплексні рішення для В П О». Його реалізує Київський міський осередок Всеукраїнської громадської організації «Громадська мережа «ОПОРА».
Наприклад, от такий захід недавно був в Коростені, перед тим був в Білій Церкві, зараз в Ірпіні. І це можливість різним громадам приїхати і подивитися різний досвід, різні моделі, можливо, що я ще можу, ну, для себе взяти.
Для учасників конференції в межах заходу також відбулася екскурсія містом.